Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Зараз я вам розповім про те, як і чому міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський так посміявся над Путіним і заодно над Трампом. Так. Тому що Трамп, він же скрізь заявляє про те, що він сильний політик. От до нього були слабкі політики, і тому вони нічого не могли. А от він сильний політик, тому він все може, і тому він, мабуть, за 100 днів взагалі нічого не зробив. <laughs> Але він заявляє, що він сильний, і ті, в яких розуму нема зовсім, а є тільки слух, так, то вони вірять. Вірять цьому всьому. Так. Хоча він показав себе як абсолютно <laughs> некомпетентний, нерозумний, так, і слабкий політик. Особливо у стосунках із Московією, з Китаєм, там, і з іншими країнами, ну, що, та навіть з тією ж Канадою, чи якимись іншими державами зовсім невеликими. Так ось, про що сказав Радослав Сікорський, виступаючи у Сеймі. Він, до речі, був і міністром національної оборони Польщі в свій час, і маршалком Сейму. Ну, одним словом, це політик, який пройшов усі, скажімо так, щаблі. І міністром закордонних справ уже був <laughs> у Туска, здається, якщо я не помиляюся, так. І тепер знову він міністр закордонних справ. Так ось він виступив перед Сеймом, так би мовити, зібравши гучні оплески, і сказав, що Московія більше ніколи не буде керувати і управляти. Одним словом, не дипломатично, я б сказав би, сунути своє свиняче рило в інші держави, не вміючи навести лад в себе, так, вони скрізь пхаються. Він сказав: ні в Варшаві, ні в Талліні, ні в Києві більше ніколи не будуть правити московити-андрофаги. Тому що там, де вони правлять, це я виніс із Росії, це не я придумав, а вони самі. Це мрак, бардак і перетак. Так, оце те, що коли московити кудись замішаються, оце в тій країні починається мрак, бардак і перетак. Так, всі ці складові три самі вони мені розказали про це все у свій час, коли можна було. Зараз за таке, аби в московитів хтось таке сказав, та хтось на нього написав та доповів, о, та, як казала моя бабуся, спаси і сохрани і відверни. Так, в чому ж він посміявся над цим всім? А справа в тому, що він сказав про те, що не просто ж отак заявив про те, що більше ніколи, ніколи, ніколи не буде Україна що, рабою московських катів. Так. <laughs> Сказав фактично те саме. Коли він сказав, що навіть під час війни бюджет воєнний Московії складає 147 мільярдів доларів, а бюджет НАТО в 10 разів більший. В 10 разів. Понад 1 трильйон доларів. Та ще ж він натякнув на те, що це ж деякі країни там 1-2 всього відсотки НАТО, так, використовують на оборону, а Польща на першому місці, вона 5% серед всіх країн НАТО на першому місці знаходиться за витратами на оборону, тому що вони знають, хто такі московити-андрофаги, на відміну від тих заокеанських там Трампів. <laughs> Так. Так от він і послав фактично Путіна і показав Трампу, що він слабкий політик. Слабкий політик. Він боїться якесь слово, я вже не кажу про якусь дію. Він слова боїться проти Путіна сказати, проти Московії. Так хто ж тоді сильний політик? Виявляється, сильний політик – це Радослав Сікорський. Так. <laughs> А Трамп – це слабак. Ну, отак же виходить. Ну, для тих людей, які щось зв'язують одне з другим, в них не отак паралельно, а там хоч десь далеко, так як ці рейки. Якщо ви на рейках колись стояли, там, де потяги ходять, так, і дивилися на них вдалину, там відкрито було, то ви побачили, що там вони десь сходяться. Нібито. Насправді вони ж не сходяться, вони йдуть паралельно. І от для ідіотів вони мислення йде паралельно, отак от.
А треба одне з другим поєднати. От тоді ви людина розумна. І ось так Радослав Сікорський, він же таки міністр закордонних справ, він, ну, хто дипломат, він не міг послати на три літери Путіна і Трампа заодно висміяти одного і другого. Ні. Але він дипломатично це все зробив. А розумні люди розуміють, про що він сказав чи хотів сказати.